Закон про самооборону ухвалено в січні. Що ж п'ять років робив Порошенко? Ти не міг ухвалити закон про самооборону? Ви уявляєте, скільки хлопців би вже навчилися військового мистецтва, а зараз вони його вчаться під час війни.
Порошенко вас не відпускає, врешті повертаючись до Зеленського.
Ні, ну тому що це, це людина, яка загнала Україну в страшну пастку. Він загнав нас в мінський формат, який забрав п'ятнадцять тисяч українців, вбитих в ті часи. Що нам дала ця філософія на півкроків? Він якось приїхав в Мюнхен і заявив страшну фразу: ми не хочемо перемогти, ми хочемо, щоб Росія від нас пішла. Це каже головнокомандувач. Тому на нього ніхто не зважав. Розумієте? Добре. Тому його нагинали. А цей приїхав в Мюнхен і вдарив їм їх у морду будапештським форматом і сказав: виконуйте.